Да, давайте тоді, ну.
Так, я ставлю на запис ще окремо цей пошук. Тобто в нас є, скажімо, робочий план з'явився, да, що нам потрібно зробити. В нас, ну, в кожного із вас на якійсь стадії, в принципі, ну, на достатній зараз стадії сам сюжет, тобто це те, що ви хочете, в принципі, реалізувати. От. І, наприклад, давайте візьмемо якусь таку, щоб була окрема гра, ну, щоб ви окремо потім попрацювали. Наприклад, я хочу створити якийсь Star Wars гру, яка з виглядом зверху, да, я там, ну, космічну якусь одіссею, не знаю, там стрілялку, шутер. І хочеться, щоб там якийсь чувак літав в космосі, в нього, виходить, буде. Ну, я собі так уявив, що поки без сценарію, це я так те, що зараз придумаю. Наприклад, персонаж буде літати в космосі, вбивати різні літаки, які є суперники. І потім, не знаю, коли вб'є на цьому рівні, він переходить далі на наступний рівень і може там дістатись до боса. І, можливо, там сюжет, ну, це як така базова ідея, якщо говорити про сценарій, то це може бути, типа, так само, як в «Зоряних війнах», що, типа, є якісь різні галактики, різні планети, де панує там зло, да, і там хтось повстав серед цього зла і хоче, щоб була справедливість в цьому світі і так далі. От. І давайте тепер стосовно пошуку. Тобто, в принципі, оприділились з таким платформером, і я би шукав 2D арт із самого банального, що можна було запитати. Так.
Уху.
Тобто, перше, що... Олександр, там вас чути? Ага. Перше, що потрібно знайти, це знайти якісь ідеї, наброски, що мене може зацікавити, да, от стосовно тої гри, яку я тільки що описав. Це дії на планеті. Давайте тут напишемо Galaxy. Всі запити краще писати англійською мовою, тому що так ви значно більше знайдете різних, ну, результатів в пошуку, більш цікавих результатів. Так. О, тут вже є якісь от шаблончики космічного корабля. Якісь зацепочки шукаємо. От теж можуть бути. Тут у нас є планети різні. Так. Ну, є платні, є безкоштовні. Ми зараз на це не дивимось, тому що ми зможемо, ну, завжди, в принципі, зробити скріншот і перемалювати там, ну, вирізати певні картинки, зображення, які нам потрібні, а потім вже доопрацювати в Aseprite. І тут бачите, що в нас є. В нас є сам корабель і є так, як він стріляє, чим стріляє, тобто або летить. Так. Pinterest не дуже, той теж. Давайте подивимось той сайт, який ми скидали, який тут прикріплений. Можливо, тут щось є.
Так. О, чудово. А тут в Browse є 2D Art. Я зайшов, набрав сюди Space і бачу одразу, що тут є досить такі готові шаблончики. Давайте подивимось, що тут є. Це дії на землі. Нас цікавить космос. Тут якось мало. Ну, от непогані космічні кораблі є. Поки залишимо цю вкладинку. Ну і далі отак от шукаю. Тобто нас дуже багато, ну, більшість зображень, які ми бачили, вони саме по космічним кораблям щось знаходимо. Нам тепер треба уклон зробити. Тобто ми розуміємо, що у нас кораблі ми знайдемо, а от, наприклад, планети або саму галактику в нас менше всього якось поки що результатів. І хотілося б знайти додаткові якісь такі міжгалактичні, о, прикольні планети, елементи самі. От у нас вже є планети, це трохи дуже, дуже красиво, як для піксельної. Так. Ну от, коротше, от прикольний набір елементів, наприклад, галактик, планет, між якими можна перемикатись. Досить великий набір. Вот. І що нам потрібно ще для космосу? Тобто, нехай там, ну, із такого простого тут досить великий вибір, да, ми можемо залишитись на цьому зображенні і плюс обрати оці космічні кораблі. Вони, в принципі, далі, ну, вибираю вже із того, що я познаходив. Так, я не буду дуже сильно вдаватися саме в вибір. Тобто, там потім я з того переліку, який знайшов, дивлюсь по самому дизайну, щоб воно було плюс-мінус, ну, не відірвано, да, щоб воно похоже було. От тут я бачу, що графіка плюс-мінус схожа. Це зображення сильно виділяється від цих двох, тому такі планети не дуже підходять, як на мене. От. Ну, якщо є бажання, можна ще щось пошукати. От тут є якісь планети. Це той самий набір. Так, хорошо, з цим розібрались. Тепер ще потрібно знайти ще, чим він буде стріляти. Да?
Зараз, секундочку. Так, це не те. Вони можуть бути, до речі, в якихось таких елементах, там, де дуже багато всього, мало, мало що видно. Треба їх теж розгортати. Так. О, до речі, от є поле. Можна, в принципі, от з зірками це можна загальний фон зробити. Є і. Так. От, щось схоже. Пульки. Ну, в принципі, те, як стріляти, можна і самому намалювати. От, наприклад, тут якісь елементи можна з цього взяти. Воно плюс-мінус схоже з тим стилем, який ми підбираємо. От. Значить, ну, вже, в принципі, от за скільки, за хвилин 10-15, да, показу ну, цього пошуку, в мене є задня підкладка фону, в мене є те патрони, да, чим ми стріляємо. Потім є космічні кораблі і є планети, які будуть зустрічатись на карті. От. І далі мені потрібно вже далі допрацювати в. Ну, це просто як такі вижимки, можна от саме такі фотки просто брати і вставляти в Word. Обов'язково вставляйте ті посилання, де ви знайшли це зображення, щоб потім можна було їх скачати звідси. Тут, бачите, є PNG-шки, можна завантажити. І потім з ними ви можете вже працювати безпосередньо в Aseprite, там, в Photoshop, в чому ви будете працювати. І це як такі набросочки ви з ним попрацювали. Тепер далі, що нам потрібно? Давайте дивитись по списку. З першим пунктом ми розібрались. Далі в нас є головний герой. Да, ми можемо вибрати, хто в нас буде з цих головний герой. Наприклад, оцей, да, зелений персонаж буде головним героєм, всі інші, можна сказати, що вони будуть злодії і будуть проти нас. Або можна, ну, там вже в залежності від складності гри, можна заморочитись ще більше і взяти і зробити, наприклад, різні скіни для нашого гравця, що він може змінювати там з Розвиваючи свій корабель, він там проходить від якогось манюсінького такого до суперкрутого, там великого. Це моменти вже, які далі допрацьовуються. Далі, в нього може бути зброя різна, і в залежності від того, яка в нього зброя, в мене будуть по-різному вилітати патрони. На початку гри, коли ми тільки зараз починаємо, не потрібно заморочуватись різними комбінаціями, але ми можемо закласти, що в нас буде там так само, от як Ніна казала, що буде дві зброї, да, або ми можемо зробити, ну, там, один або два. Або ми можемо зробити, що персонаж наш може знаходити різні там пушки і стріляти по-різному, і тоді в нього цей слід буде так само відрізнятися, як буде відрізнятися і взрив на самому ворогу. От, але це наступні кроки, тобто зараз уже маємо оці всі моменти до мінімальних, тобто зброя одна там, або дві, наприклад, літак один, да, без зміни скіну, і там набор персонажів, якихось ворогів, теж ми для них шукаємо. От. Далі, наступним кроком нам потрібно, якщо в нас буде анімація якась постійна, тобто нам потрібно буде зробити ці 5 слайдів. Заходимо, ну, тобто у нас є базові наборчики, і ми створюємо ці 5 анімацій, які є. Зробили, пішли далі. Зброю пропрацьовуємо, ну, як вже сказав, тобто зараз у нас одна, наприклад, беремо і просто вирізаємо ці пульки, які у нас летять від ворога, від персонажа і взриви, які нам потрібні. Давайте тут доповню. Також у ворогів може бути, ну, різний ворог, різний корабель, в нього може бути в кожного своя зброя, різний урон може наносити, і її так само можна потім по-іншому відобразити. Є. З цим теж попрацюємо. Далі, ну і це все ви описуєте просто в, ну, якомусь документі, в презентації, щоб у вас було чітке розуміння, як ви рухаєтесь. Далі, перехід на рівні по очкам або вбити всіх. Це таке питання просто треба вирішити. Наприклад, тут я хочу, щоб в мене В грі я проходив через. Ну, мені треба було знищити всі ворожі кораблі, тоді я переходжу на наступний рівень. І так само мені от, вже стикнувся з тим, що мені треба десь відобразити, на якому рівні я зараз знаходжусь. Тобто тут можна ну, візуалізувати там level 1, наприклад. Також мені потрібно вирішити, як мене будуть вбивати. Да? Тобто самий простий спосіб — це сердечки, коли в мене попало, я одразу втрачаю одне сердечко. Але прикольніше, більш складне, коли у нас є урон від різної зброї, і в нас буде такий трекер здоров'я, буде падати постійно, коли в нас попадають. Це, ну, от, так, ці моменти, от перехід на рівні і здоров'я, це момент, який вам потрібно описати і теж якось відобразити в цьому документі. Наприклад, зображення. Ну, якийсь такий просто там малюнок, або можете в Aseprite зразу пікселі зробити, або просто накидати, щоб було зрозуміло, як там візуалізувати його. Так, і додаткові елементи на карті. Це от різні планети, якісь, можливо, елементи, які потрібно, можна там, наприклад, речі, ну, типу, зімітувати, що якийсь корабель там вже загинув, зруйнований, і навколо нього розкидані якісь коробочки, ящички, там куски літака літають в космосі, і можна їх теж збивати, і отримуєш якісь бали, або збирати, або збивати. І там випадає якісь додаткові очки. Вот. В принципі, якщо у вас от буде в графіці і розуміння от загальне от цих моментів, вже, в принципі, можна приступати до гри. Тому що зараз, коли, ну, поки ми не реалізували це все, ну, немає його візуалізованого, ми почнемо писати код, і в нас не буде розуміння просто, що ми саме пишемо. Ну, ми все одно стикнемось з цими питаннями зразу. Вот. В принципі, все. Тобто, ну, 20 хвилин, скажімо, на пошук такої інформації, і далі просто оформити це так, щоб було зрозуміло всім.
В принципі, ну, питання, які є,
Зрозуміло. Ні.
задавайте.
Все наглядно показали.
Угу. Вот, хорошо, тоді я сподіваюся, що наступний, ну, у вас ну, далі ви будете поступово так формувати такий документик. Не треба його робити дуже складним, там, так, щоб просто всім було зрозуміло. Ще давайте тут додам. Так. Тобто в документ, ну, одразу, щоб не забули зберігати. Так, в принципі, на цьому все. На наступному уроці я планую дати, ну, продовжити, щоб ми продовжили поки що з створення простої гри, те, що ми тоді почали. Ну, у вас цей час, от, цей збір інформації так трохи довго забирає часу. Поки ми будемо ту гру писати, ви якраз зможете, ну, підтягнути ці питання, щоб у вас, ну, я розумію, що тут треба візуалізувати і в графіці, пошукати, узгодити між собою, тому що, можливо, є, скажімо, ну, різне бачення в кожного, і треба, щоб ви <laughs> домовились теж між собою, щоб можна було, щоб всім було цікаво і те, що хочеться. Вот. На цьому все. Дякую за увагу. Питайте, якщо є питання.
Питань немає. Дякую за урок. До побачення. В принципі.
Добре, дякую.
Мгм. До побачення, дякуємо за урок.
До побачення.